Можна загасити свічечки зараз в церкві. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорога родино, всечесні отці, брати і сестри, військові, влада, всі, хто сьогодні прибув до вашого села Болотківці для того, щоб в останню путь достойно провести, як ми завжди то робимо, наших воїнів, наших захисників, які найдорожче віддають на вівтар перемоги це своє життя. Як би ми не жили тут під мирним небом, нам ніколи там не побувати, де побував Вадим Вербицький, який захищав нашу державу, як і багато ваших земляків, ваших рідних і близьких, які зараз далеко від дому терплять різні випробування, але завдяки їм, завдяки їхній жертовності ми маємо відносно спокійний тут тил і можемо молитися за них, щоб вони поверталися живими і непораненими додому. На жаль, там, на гарячому сході нашої держави, обірвалося життя 40-річного Вадима Вербицького, який на щиті повернувся додому, повернувся у своє рідне село, де він родився, де проходили його житейські роки. На жаль, ми бачимо два короваї від хресних батьків, а це означає, що у Вадима не було своєї сім'ї, і всі ми, наша велика християнська сім'я, сьогодні сопереживаємо і молимось за спокій душі убієнного воїна Вадима. Мені, як батькові солдата, відомо, як важко чекати звісточки, щоб дитина подзвонила, щоб дала знати, коли вийшла з бойового виходу чи повернулася із завдання. І дуже страшно, коли ти дзвониш, і хтось другий бере номер і каже: на жаль, уже його немає з нами. І ти ще не розумієш цього, але відчуваєш серцем, що уже більше живим ніколи не побачиш дорогої дитини. Кожен воїн, він не захищений на війні від смерті, але Господь оберігає наших воїнів, і та мінно-вибухова травма, яка сталася в останньому бою для Вадима, вона була смертельною. Господь покликав його безсмертну душу, але з честю на щиті він повернувся додому для того, щоб тут ми всім селом, з духовенством, з Всіма небайдужими людьми, які приїхали із району, приїхали і військові, приїхало і керівництво, провести і воздати останню шану нашим воїнам. На жаль, жнива війни збирають свій кровавий урожай. І це вже 182-й загиблий, про якого ми знаємо і який повернувся на щиті у наш район. І ми разом всі воздаємо по-християнськи, по-військовому буде сьогодні віддано останнє шанування. І прапор, який зараз є на труні, наш державний, на труні убієнного воїна Вадима, окроплений і його кров'ю, тому що життя людині дається раз. І взявши в руки зброю, він розумів, що буде захищати і смерть буде ходити поряд. Помолимось за спокій його безсмертної душі і виношу співчуття для мами, для родини, для всіх тих рідних і близьких земляків, які будуть пам'ятати, що у житті, як би ми не жили тут на землі, але є місце подвигу. І подвиг – це є своє життя віддати, як сказано у письмі, за життя інших. Вічна пам'ять всім нашим героям, загиблим за Україну, вічна пам'ять солдату і земляку, герою вашому Вадиму Вербицькому, якому навіки буде 40, і хай Господь прийме його душу в оселях праведних, як і всіх наших воїнів, всіх наших захисників, які найдорожче поклали на вівтар перемоги це своє життя. Вічна пам'ять воїну Вадиму і царство йому небесне. Во блаженному.